Не ігноруйте ці два надзвичайно важливі повідомлення, перш ніж заснути сьогодні ввечері. Якщо ви знову і знову падете або страждаєте від незрозумілого болю, це повідомлення написано саме для вас. Немає часу зараз, збережіть цей пост і напишіть амінь в коментарях, і ви зрозумієте правду через нього. Перше. Коли ви знову і знову падете один і той самий гріх. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Івана 8:36. Ви молитеся про прощення, ви обіцяли змінитися, але минає кілька днів і ви знову падете. Сьогодні ввечері скажіть: Господи, я не просто хочу прощення, я прошу Твого світла, Твого слова і Твоєї істини, щоб справді змінити мене зсередини. Друге, коли ви не розумієте, чому Бог допускає страждання, ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещуся. Матвія 20:23. Ви стикаєтеся з втратою, відторгненням, невдачею, і ви дивуєтесь, чому Бог не втручається. Іноді Бог не позбавляє вас болю, Він використовує його, щоб очистити ваше серце. Це не для того, щоб покарати вас, а для того, щоб перетворити вас. Сьогодні ввечері помоліться. Господи, я не хочу тікати від Христа. Якщо саме через хрест Ти спасаєш мене, то дай мені сили йти цією дорогою з Тобою. Якщо ця молитва надихає вас, напишіть в коментарях: Господи, я прагну бути очищеним Тобою, навіть якщо це боляче. Поділіться цим з кимось, хто відчуває зневіру. У Біблії сказано, бо час уже суд розпочати від Божого дому. 1 Петра 4:17. Сьогодні цей крок спасіння розпочався. Бог давно повернувся, і Він висловив багато істин, щоб судити, очистити та спасти всіх, хто прагне перетворення.
Хочете почути Божі слова останніх днів? Ласкаво просимо до нашої онлайн-групи вивчення Біблії безкоштовно. Щовечора з 20 до 21:30 ми разом читаємо Божі слова про останні дні, що допомагає нам зрозуміти, як позбутися гріха, як подолати випробовування та підготуватися до повернення Христа. Просто напишіть мені у WhatsApp за номером на екрані, сказавши: «Я хочу приєднатися до групи». Бог кличе вас прямо зараз. Не вагайтеся.